Девід Аллен – один з найвідоміших теоретиків продуктивності та особистої ефективності. За версією журналу Fast Company, також один із найвпливовіших мислителів світу. Він входить у топ п'ять найбільш бажаних бізнес-тренерів США. І для вас українською мовою його найпопулярніша книга у скороченому варіанті. Це стислий зміст книги, у ньому зібрані найважливіші тези та прийоми із кожного розділу. І все це всього за двадцять хвилин. Прослухавши цю книгу, ви отримаєте знання, які допоможуть вам у впорядкуванні усіх ваших справ. І вже у кінці книги ви зможете прийняти рішення, чи достатньо вам цих прийомів, чи потрібно поглиблюватися і читати повну книгу на триста дев'яносто дві сторінки. Для кращого засвоєння матеріалу бажано дивитись на схеми та конспектувати, але можна і прослухати її як аудіокнигу, наприклад, дорогою на роботу чи під час сніданку або ранкових справ. Увесь контент українською мовою буде завжди безкоштовний. Єдине, що в знак підтримки проекту прямо зараз підписуйтеся на канал та лайкайте відео. Клацнули? Тоді починаємо. Як упорядкувати справи? Девід Аллен. Методологія GTD – Getting Things Done, тобто з англійської доведення справ до кінця. Щоб працювати на повну потужність, кожному з нас потрібно навчитися ефективно робити безліч справ, зберігаючи при цьому ясність розуму і спокій та контроль над ситуацією. Тоді ви відчуваєте, що займаєтесь саме тим, що маєте робити зараз. Проте практично кожній людині здається, що у неї занадто мало часу, щоб виконати усі завдання. Це призводить до стресу та паніки, тому що людина не знає, чим зайнятися у першу чергу. І почавши робити щось, людина починає думати про інші речі та відчуває непереборне бажання зайнятися чимось іншим. В результаті людина нічого не встигає. Такий синдром називається «хочу все встигнути». І багато із нас із ним, на жаль, зіштовхується. Ведення щоденника за методологією ей бі сі підходить, якщо у вас мало справ. Але якщо ви працюєте у великій компанії або на високій посаді, де ви щодня зіштовхуєтеся з безліччю листів, прохань, скарг і розпоряджень, то весь ваш план може бути порушений лише одним сповіщенням у месенджері від начальника або телефонним дзвінком дружини чи чоловіка. По-перше, вам потрібно записати усі свої справи. По-друге, чітко окреслити бажаний результат кожної справи. І по-третє, написати конкретну дію, щоб виконати цю справу. Записати, а не просто щодня мусолити це в голові. Тому основною проблемою людей є не брак часу, а відсутність чіткого розуміння проекту та того, якими мають бути кроки для його реалізації.
Записавши усі справи, ви структуруєте інформацію, і ваш мозок нарешті заспокоїться і перестане повертатися до цього знову і знову. Вам потрібно рухатися із знизу вгору, тобто починати із звичайних повсякденних справ. Справляючись із ними, у вас підвищиться впевненість у собі, ви відчуєте полегшення та натхнення, адже ця методика працює. Ваше мислення стане більш сфокусованим, що дозволить вам впоратися і зі складнішими завданнями. Змінивши повсякденний стан справ і налагодивши ефективне управління повсякденною рутиною, вас автоматично почнуть відвідувати ідеї по складнішим завданням, оскільки більше нічого вам не буде заважати. Розділ другий. Життя під контролем. Перше. Збір. Стадія збору всіх справ може тривати багато часу, тому виділіть для цього увесь день. Спочатку потрібно зібрати в одному місці, в так званому кошику вхідні, усі ваші справи, які вважаєте незавершеними. Сюди має потрапляти абсолютно вся інформація, ваші ідеї, завдання, різні дати тощо. Для початку запишіть усі важливі справи, потім другорядні. Пишіть усе, що вам треба зробити або ви хотіли колись зробити. У книзі ви знайдете величезну кількість тем, у яких ви зможете знайти свої важливі справи. Візьмемо для прикладу фінанси, комунікацію з кимось, важливі покупки, курси, які варто пройти, сім'ю, хобі та багато іншого. Тут ви вже самі маєте вирішити, де вести свої справи, на папері чи у електронному вигляді в якомусь додатку, але всі вони мають зберігатися в одному місці. І це місце не повинно змінюватись. Після того, як запишете усі справи, зробіть ревізію всього вашого майна. Після цього згадайте, чим ви хотіли колись зайнятися, і подумайте, що потрібно було б зробити. Наприклад, навести порядок у гаражі або купити матеріали, що закінчуються. Після цього зберіть усі візитівки, розкидані по будинку чи офісу, паролі збережені та записані на папірцях, усі документи або будь-яку іншу інформацію в одному місці. При цьому, якщо ви розумієте, що якісь матеріали вам більше не знадобляться, викидайте їх. По мірі того, як ви будете наводити лад, подумайте, чи не хочете змінити якусь техніку або обладнання. Чи влаштовує вас робочий стіл чи комп'ютер? Якщо ви хочете щось змінити, напишіть про це у вашій так званій папці «Вхідні». Коли ви звільните усі полиці, столи та шафи і все розсортуєте та розкладете, починайте обробляти інформацію. Друге. Обробка. Вам потрібно розглянути кожну вашу думку, папірець чи предмет у будинку та офісі та вирішити, що вони для вас означають і що ви плануєте із цим зробити. Наприклад, візьмемо книги. Чи є такі, які потрібно прочитати чи віддати? Чи потрібні вам ваші старі грамоти, чи краще їх позбутися? Виписати номери з візитівок чи викинути? Якщо ви сумніваєтеся, викидати щось чи ні, залиште, щоб потім про це не шкодувати. Так ви позбавитеся не тільки хаосу у голові, але й безладу на робочому місці або вдома. Під час обробки є три правила. Перше. Починайте з того, що лежить першим.
Друге. За один раз беріться тільки за одне запитання. Третє. Ніколи не повертайте нічого назад у вхідні. Якщо ви не будете дотримуватися цих правил, то братиметеся лише за те, що здається для вас найбільш простим, а купа невирішених справ усе зростатиме і зростатиме. Потім ви зробите вигляд, що цих справ не існує. Через якийсь час, коли цих справ стане зовсім багато, у вас знову почнеться плутанина. Тому, доки не обдумаєте поточне завдання, не беріться за наступне. Тепер подивіться на все, що ви записали і зібрали, а потім запитайте себе, чи вимагає це якихось дій. Наприклад, чи потрібно комусь зателефонувати, придбати щось, чи потрібно знайти додаткову інформацію в інтернеті. Якщо жодних дій зараз не потрібно, ви можете або видалити цю інформацію, якщо вона в майбутньому вам більше не знадобиться, або додати до списку коли-небудь. У цьому списку повинні бути справи, які ви, можливо, захочете колись зробити, але не зараз. Це може бути вивчення японської мови, проходження якогось майстер-класу, ремонт на кухні чи будь-що інше. На деякі справи ви можете поставити нагадування. Наприклад, якщо через чотири місяці відбудеться концерт, на який ви хотіли б сходити, але не знаєте, чи відбудеться він точно. Поставте у календар за тиждень до цієї дати нагадування. Також ви можете зберегти інформацію, оскільки вона ще вам може стати у нагоді. Сюди можна включити меню вашого майбутнього ресторану, нариси проєктів, телефонні номери або інструкції. Цю половину діаграми можна зобразити таким чином. Подивіться на неї уважно. Якщо потрібна дія, то можна написати, по-перше, який результат ви хочете отримати, а по-друге, який перший крок для цього потрібно зробити. Візьмемо прибирання у гаражі. Результатом буде чистота та порядок, а першим кроком треба виконати з гаража холодильник чи віддати комусь. Або подати податкову декларацію. Результатом буде оплата усіх податків, а першим кроком отримати довідку про доходи. Якщо це якийсь проект, перемістіть його в окремий список. Потім визначте для нього кінцеву мету, з якою ви звірятиметеся раз на тиждень протягом виконання вами послідовних кроків. А потім також позначте, який буде перший крок. Тобто, якщо для того, щоб закінчити справу, потрібно більше однієї дії, відносите цю справу до проєктів і обов'язково поставте повідомлення, щоб знати, коли зробити наступний крок. Наприклад, щоб замінити сигналізацію в машині, вам потрібно буде прочитати, чим відрізняється одна сигналізація від іншої. Потім купити її, потім зателефонувати і записатися в автомайстерню. І в кінці кінців підігнати машину у цю автомайстерню в конкретний час. Після того, як ви написали перший крок, подумайте, чи не займе виконання цього кроку менше двох-п'яти хвилин. Якщо так, то зробіть його одразу ж, як ухвалите це рішення. Якщо ні, делегуйте її потрібній людині, або якщо її повинні зробити виключно ви, то відкладіть на якийсь час. Щоб було зрозуміліше, все це можна зобразити так. Подивіться на цю діаграму уважно. Третє. Організація. Кожна з категорій має бути організована. Наприклад, вам потрібно скласти лист очікування справ, які ви делегували, тобто позначити, які дії ви чекаєте від когось іншого. Для прикладу, ви попросили купити квитки на концерт чи щось у магазині, надіслати якісь документи та зробити ще щось. І вам потрібно регулярно переглядати цей список і оцінювати, чи не потрібне ваше втручання. Можливо, варто уточнити, як просувається проект. Для кожного проекту має бути виділено місце для допоміжних матеріалів. Наприклад, щоб організувати день народження для дитини, вам знадобиться торт, кульки, свічки, прикраси, подарунки і тому подібне. І лише зібравши усі необхідні матеріали, ви можете розпочати організацію свята. Якщо проєктів занадто багато, ви можете розбити їх на категорії, наприклад, персональні, професійні, делеговані та інші. А сам проект можна розбити на підпроекти. Наприклад, якщо ви купуєте будинок, вам потрібно зайнятися подвір'ям, зробити ремонт на кухні, організувати робочий кабінет та інше. Таким чином, робіть так, коли виконання основного проекту залежить від чогось, що потрібно зробити спочатку. Так, ремонт на кухні можна розбити на проведення нової проводки, встановлення стелі та підлоги, поклейки шпалер і тому подібне. Відкладені справи вам необхідно внести на певну дату у календар або ж зробити за першої нагоди. У календарі повинні заносити справи, прив'язані до певного часу. Це, наприклад, можуть бути зустрічі. А потім справи, прив'язані до конкретного дня. Це завдання, які ви можете виконати протягом дня, але не обов'язково у конкретний час. Крім того, інформація прив'язана до конкретного дня. Це можуть бути нагадування про події, які відбуваються у друзів чи колег, або нагадування про якісь терміни. Більше до календаря не повинно бути жодних списків та завдань. Тобто повинні бути позначені лише ті справи, які обов'язково повинні бути виконані. Якщо ви розпишете абсолютно кожну справу за часом, найменші зміни можуть перекреслити увесь графік, а менш важливі справи можуть відволікати від по-справжньому значущих. Для необов'язкових справ складіть список на кшталт «зробити за першої можливості». Його ви можете швидко змінювати протягом дня через якісь несподіванки. Сюди можна віднести замітки та ідеї, дзвінки, повідомлення, розсилку електронних листів тощо. Якщо таких справ багато, розбийте список на додаткові категорії, наприклад, телефонні дзвінки, комп'ютер, магазин, дім, подорожі, офіс або почитати, подивитися. Так само ви можете організувати електронні листи. Так, ви знатимете, в який момент ви можете виконати якесь завдання. Наприклад, якщо під час наради з'явилася десятихвилинна пауза, ви можете зайти у розділ «Телефонні дзвінки» та записатися на прийом, а дату занести до календаря.
Або можете щось почитати, так у вільний час ви завершите одну зі справ. Або коли ви сидите за комп'ютером, вам легко завершити усі справи з цієї категорії. Візьмемо приклад. Ви можете запросити комерційну пропозицію одного з постачальників і зафіксувати це у лист очікування. Знайшовши час і прочитавши його, якщо пропозиція вас влаштувала, ви надсилаєте його босу на схвалення і знову фіксуєте його в листі очікування і тому подібне. Четверте. Огляд. Одна справа записати, що вам потрібно зробити, інша справа згадати про це, будучи, наприклад, в магазині. У вас має бути звичка при завершенні якоїсь справи звіряти її із календарем, щоб дізнатися, що ще залишилося зробити. Якщо у вас з'явився вільний час і ви перебуваєте на вулиці, перевірте список наступних дій. Наприклад, категорію «Магазин». Раз на тиждень проводьте огляд усіх своїх планів і списків, додавайте в них щось, видаляйте застарілу інформацію. І додайте, якщо ви забули це зробити, наступні кроки для проєктів. Так ви упорядкуєте всю систему. Також передивляйтеся список колись. Можливо, якісь проекти стали для вас цікавішими, тоді їх варто перенести до списку поточних проєктів. Або ж навпаки, ви захотіли зайнятися ще чимось у майбутньому, тоді додайте цей проєкт до цього списку. Оновивши всю інформацію, ви відчуєте полегшення, оскільки знатимете, що всі ваші думки нарешті структуровані і ви нічого не забудете. П'яте. Виконання. Тут основна мета полягає у тому, щоб вибрати завдання, виконання якого буде найефективнішим у даний момент часу. Існує три моделі прийняття рішень. По-перше, на основі чотирьох критеріїв: контекст, час, енергія та пріоритети. Контекст – це коли ви обмежені вашим місцем розташування або відсутністю якихось предметів. Наприклад, перебуваючи на дачі, ви можете виконати справи або з категорії «подивитися, прочитати», або з телефонні дзвінки, але не з магазин. Час. Якщо у вас зустріч через п'ять хвилин, навряд чи ви зможете зайнятися чимось об'ємним. Енергія. Зранку ви можете зайнятися найбільш енерговитратними завданнями, а ввечері, сидячи в кріслі, зателефонувати клієнтам або почитати якісь статті. Пріоритети. Виходячи з перших трьох критеріїв, подумайте, яке із завдань принесе вам максимальну віддачу саме зараз. По-друге, модель аналізу повсякденної роботи. Протягом дня ви робите одне із трьох. Виконуєте заплановану роботу, яка записана у вашому календарі, або у списку «Зробити за першої можливості». Виконуєте роботу з моменту її появи, тобто якщо начальник зателефонував вам і сказав, що щось терміново потрібно зробити, ви ставите це завдання у пріоритет. І планування роботи. У вас є документи у папці «Вхідні», і ви розбиваєте їх за певними категоріями. По-третє, п'ятирівнева модель.
Вибір має ґрунтуватися на пріоритетах. Існує п'ять точок зору, щоб зрозуміти, у чому ваші пріоритети. Перше. Поточні події. Це повний перелік усіх справ, які вам потрібно зробити. Друге. Поточні проекти. Більшість поточних дій належить до тридцяти ста проєктів, які для вас актуальні зараз. Три. Зона відповідальності та уваги. У вашому особистому житті ви ставите якісь сфери вище за інші, наприклад, здоров'я, сім'я, фінанси, духовність. І, відштовхуючись від цього, оцінюєте усі свої проекти. Четверте. Цілі. Ви можете поставити перед собою цілі, яких ви хочете досягти через рік-два. І, можливо, якась мета буде для вас більш пріоритетною. П'яте. Місія та принципи. Це погляд на картину загалом. Дайте відповідь на наступні запитання. Навіщо існує ваша компанія? Навіщо ви існуєте? Що для вас дійсно важливо у будь-якій галузі? І, можливо, ваші пріоритети знову зміняться. Розділ три. Творчий підхід до роботи. Існує п'ять етапів планування проекту. Перше. Визначення мети та принципів. Спершу вам потрібно поставити собі запитання «Навіщо?». Наприклад, ви поставили собі за мету сходити у ресторан. Навіщо? Ви зголодніли, захотіли поспілкуватися з друзями чи відзначити якусь подію. Це не тільки дасть вам змогу зрозуміти, для чого ви це робите, але й допоможе вам поставити цьому завданню пріоритет і, можливо, дасть вам додаткову мотивацію. Після того, як ви визначилися з метою, позначте принципи, які найефективніше вам підходять. Для ресторану принципами будуть стандарти кухні, доступність та зручність. Друге. Візуалізація результату. Тут ви маєте поставити собі запитання, як і які. Тобто, як виглядатиме щось, коли ми досягнемо мети. Чи які результати ми отримуємо. Це ще більше змотивує вас. У нашому випадку, якщо перед вами став вибір, то у вашій голові спливе картинка, як ви можете провести цей вечір у тому чи іншому ресторані. Третє. Проведення мозкового штурму. На цьому етапі запитайте, що і як. Наприклад, що мені зробити, щоб цього досягти, чи як мені це зробити. А потім запишіть усі ідеї, використовуючи інтелект карти. Щодо ресторану ви подумаєте, чи працює сьогодні ресторан, як забронювати столик або як вам одягнутися. Четверте. Організація. Під цим мається на увазі визначення послідовності подій чи пріоритетів. Тобто ви визначаєте, яку задачу виконати першою. На нашому випадку вам потрібно дізнатися, чи працює ресторан, зателефонувати друзям з пропозицією приєднатися, забронювати столик і переодягнутися. Не дізнавшись, чи підуть друзі, ви не будете бронювати столик. П'яте. Визначення наступних конкретних дій. Тут ви виконуєте послідовно кожен крок. Ці п'ять кроків настають природним чином, чим би ви не займалися. Тому зазвичай ви навіть про них і не думаєте. Але коли настає час для великого проекту, більшість керівників відкидає у бік усі ці етапи. Через це при виконанні конкретних проектів відбувається хаос, тому зараз візьміть усі свої проекти та проженіть їх через ці п'ять етапів.
Це кінець скороченої аудіокниги. Більш детально і з купою корисних технік по тайм-менеджменту ви можете прочитати у повній версії. Якщо вам сподобалося, а інформація була корисною, натисніть лайк цьому відео та підпишіться. Клацніть на дзвіночок, щоб дізнатися про вихід нової скороченої аудіокниги з саморозвитку та менеджменту українською мовою. Ваші лайки та коментарі – це те, що мотивує робити нові відео. Повна версія книги, до речі, також українською мовою, є у телеграм-каналі. Посилання у описі під відео. Побачимося!